Хелоу Барбаріски! З вами сьогодні знімають дві кіски. Такс. А это що за там придурок такий? Дригався. А, точно, це ж це ж мій бро, короче, легенда Bulochkaars, да? Вроде бы. Ти ж закинув канал? Да-да-да.
Да, хай.
Короче, в нього саме найкрутіше привітання в світі просто. Він почав себе Івангаєм. Ні, пошёл в жопу.
Плейс не вивезла плейса?
Да, не вивезли. А ну-ка. Я кручу це казино! Я кручу казино!
Ну да.
І що мені випаде? Що мені випаде? Та пошел в жопу, таджик. Такс, осуждаю. Мені кеш випав. Чи не кеш? Чи якісь двісті кеш, чи що випало? Я хз. Мені якийсь Rewinded Gravity Point дванадцять мінус. Короче, нормально. Що, let's go? Сьогодні у нас ми знімаємо три плейса. По цього, по сього, як їх там, two player, да? Чи три player, да?
Да.
Що, let's go, да?
Ну гоу.
Пошли.
Я, я, я застряг. О, застряг. Все, норм.
Молодець. Так, що ми там далі у нас? Якісь такі, якщо такий буде паркурчик, то це взагалі буде easy, в принципі. Так, що ми там далі?
Да, да, не спорю.
Піднімаємося. Короче. Такс. От.
Є, сюди. Ти. А, я думав, ти впав.
<laughs> Геніально. Я впав.
Геній.
Бляха-муха. Я дергаюсь. Мені, мені нормально, я в, я в конвульсіях. Короче, це я так поняв дев'яносто відсотків плейсу цього, да?
Ну да, це Адек вроді.
Ну, не спорю. От так погнав быстренько.
Так,
Короче, let's go дальше. Що ми там?
ура, ура.
Дальше якісь блоки в нас? Вообще насрать. Так. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, ля... Ні!
Це. А, я думав, ти впав.
Ти щось занадто мало в мене віриш. Геній. Та в смысле?
Сюди.
Ты, при... Ты придурок? Не, ну вы посмотрите на этого типа.
Доберешся?
Что он делает? Ты угашена. Ты под, під кадеїнчиком? Все, молодец. Давай, let's go, пошли дальше.
Чекай секунду.
Що там таке? Мама покликала їсти? Да, да, да.
І тепер ти мене тянеш.
І, і далі я тебе маю стягнути. І я тебе знов, я тебе знов стягую дальше, да?
Ну так, просто. Да.
Собственно говоря.
Ну, конечно. Нема мені що більше робити. Ти. Ти ж там сам стоїш. Ти що, блядь?
Короче, ми на цьому плесі надо... ми на цьому моменті надовго застряли.
Я теж так думаю.
Дальше делать.
Ти.
На цьому цьому?
Їж.
А, воно прозоре, я взагалі думаю, що воно нормальне.
О.
Дякую велике тобі.
А давай сюди.
Що ти делаешь? Але ти геніальний просто.
Ну ладно.
Давай. Я.
Дальше сам. Ти що?
Давай, чуєш, тебе є сто дев'яносто дев'ять робоксів?
Сам далі підеш. Е, трошки не хватає.
Давай купимо Gravity Coil, у мене якраз один є вроді би. О, все, есть, вроді би.
Ура. Що?
Що це було?
Ти куда?
Дивись, давай інший плейс підемо. Мені це дуже нравиться.
Сам мені теж.
Особливо зі мною грати, правда?
Конечно. Що ти вже головою не б'єшся?
Я ж, я ж просто... Да, б'юся. Я просто супер про два два вісім вроді би. Якщо я не помиляюсь. О, ми наконец-то вилізли! Ура! Допригали, быстро, быстро, быстро! А я, а я застряг. А я застряг! А, не, все, все норма, нормальок, нормальок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Стяни мене!
Ну ти.
Це що за звуки Херобріна? Я йду, типа, да. І дальше що, мені стягнути тебе? Спроба номер три. Чи яка там? Чи сорок п'ята? Давай, я...
П'ятдесята. Стоїш?
п'ятдесят. Давай, давай.
Є?
Та ми пройшли наконец-то. Ми, до речі, минулого разу цього разу, мені здається, не дійшли.
Ще все не пройшли.
Фух, тепер пройшли. Так, давай это пройдем. О, подожди.
Пригаєш?
А тепер я прыгаю. Давай.
Я пригаю.
Я тоже. Е, давай, сюда. А ты туда.
Жи. Все?
Нормально. Я думаю, нам одного плейсу хватить на сьогодні.
Я теж так думаю. Все?
Да.
Пока.
На, ся... На сьогодні відео хватить. Ладно, короче. Короче, нафіг цю херню з тобою грати? Може, якийсь інший плейс?
Ну давай. Куда?
Let's go. Тепер точно let's go. Let's go. Наступний плейс у нас.
Давай, вибирай.
Давай я руль буду. Старт. Короче, це у нас машинки, типа, тільки на двох. Я заберу цю херню, схвачу.
Так, я, типа, ти, ти кермуєш, я педалі.
Да, я типа. Я руль, ти педаль. Да?
Коротше, я тримаю зараз постійно вперед, а ти кажи, коли призупинятися.
Ну ми.
Чи...
Поехали, як весело.
Угу, дуже.
О, що це за Aesthetic Girl? Давай їх скинем.
Давай, тарань.
А вони зараз самі скинуться.
Ну ти.
Що я?
Їдь якось, повер...
А, точно, повертати ж треба, я щось забув вообще.
Та ти повертай.
Цей мостик це звіздець.
Їдь.
Там немає мін.
Ой, да.
Офигеть.
Ми можемо тут проїхати, ура.
Давай. Куда ты поехала?
Я ще не
О!
А, куда ти?
Мини-поля. Шо? Я нормально контролирую...
Тепер нормально.
Я нормально контролирую ситуацию.
Я бачу.
Ну, я.
Я тебе знаю.
Направо. О, ми, до речі, якось проходимо адекватно. Ми пройшли цей, цей level без цього.
Кстати, реально, з першої спроби адекватно.
Ми пройшли цей level. Ой, куди ми поїхали?
Я не знаю, ти не вмієш повертати чи що?
А давай ззаду будемо їхати. <laughs>
Їдь, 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 я тобі просто тримаю на прямо.
І поехали. Ай, нет. Поїхала. Поїхала, поїхала, поїхала.
Ух, повезло.
Ух. Зупиняйся! А, нормально. Нам повезло. Нас боженька спас.
В смысле повезло, я прорахувався.
Ти математик хреновий.
Ну так да. Їдь, їдь, їдь.
На, на, налево. Куда нам дальше? По мінах чи по цих?
Їдь.
Стопе, придурочне! То, куда? По мінах чи... А я тепер попробую скорость, а ти руль.
Ладно. Їдь, їдь, їдь.
Я їду. А, точно, я щось забув. Що я... Знаєш, представ машину, в якій є все, окрім руля. Я, напевно.
Давай, давай, твоя зараз частина.
А, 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 а.
Тут ти.
Ого, який красивий мужчина.
Щось виставилося, що машина інша. Колір, ні?
Не, мені здається, це саме червоне.
Ладно. Значить, напевно, на наступний раз буде.
Хорошо, поехали дальше.
Давай, я тобі просто прямо, просто прямо, просто прямо.
Тобі всього-навсього залишається просто керувати. Останавливайся. О. Тут-тут-ту. Давай, поехала.
Це якось трошки адекватніше. От хоча б.
О, ну кусок, мені здається.
Ух, повезло.
<laughs> Подивись, кусок колеса. О, встали ці от чуваки. А ну, поехали.
От як вони нам зараз мінус кинуть.
<laughs> Що робити далі?
Ми будемо їх пхати. А.
<laughs>
Давай, давай.
Нормально.
Фух.
Поехала. Та куда ти?
Зараз, зараз, зараз поїдемо, їм мінус кинув.
Скидай. Щоб вони не пройшли.
Так, почекай. Please wait before spawning a mine. О, заспавнилось, є.
Де? Над нами?
А.
<laughs>
Вот.
Давай, їдь.
А ну-ка, ну. Зараз, зараз, зараз. Бах! Е. А що, так можна було?
Та пішов ти нахрен, я не буду з тобою більше грати. Все, хватить з тобою, короче.